Доброго ранку, малята! Давайте пригадаємо, яка у нас пора року. Так, весна. Ви пам'ятаєте, що весною з'являються першоцвіти? Давайте їх згадаємо. Це підсніжники, проліски, крокуси, калюжниця. А ви знаєте, яка ще квітуча рослина стала символом початку весни? Послухайте віршик про неї.
Мімози ніби сонечка жовтенькі, чарують душу і приходять в сни. Вони такі тендітні і маленькі, але це перші вісники весни. Їх хочеться до серця пригорнути, зануритись в цвітіння чарівне. Для нас гілочка мімози – це символ весни. Може, в маленьких жовтих кульках немає краси троянди, але в березні, після довгої зими, ці квіточки дарують гарний настрій. І тому давайте сьогодні намалюємо ось таку гілочку мімози. Але спочатку підготуємо наші пальчики і зробимо гімнастику. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Спробуйте повторити гімнастику ще декілька разів.
Малята, подивіться, яка гарна гілочка мімози у мене вийшла. Намалюйте і ви таку, а я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!